Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець, дивіться просто зараз. Оптимізація та перспективи. «Електромаш» вперше за всю історію заводу уклав масштабну угоду на десять років п'ятдесят мільйонів доларів. Свято останнього снопа відзначили в Дубосарах. Цього року досягнуто рекордних показників урожайності. Яблучний спас. Сьогодні православні відзначили Преображення Господнє. Президент Євген Шевчук провів в Бендерах виїзну нараду щодо ремонту доріг. У місті більша частина запланованого вже виконана. Про це розповів глава державної адміністрації Бендер. До реалізації масштабних робіт на дорогах там приступили другого серпня. Повністю завершити їх планують до двадцять п'ятого.
Выполняя поручение президента,
Виконуючи доручення президента, роботи були розпочаті своєчасно, тривають і сьогодні. Близько шістдесяти відсотків робіт вже виконано. Ми будемо продовжувати реконструкцію вулиць, ремонт тротуарів, міждворових доріг у місті Бендери.
За дорученням президента бендерським дорожникам допомагають слободзейські і столичні фахівці. Таких масштабних робіт вони не проводили вже більше тридцяти років.
Работы очень большие, масштабные.
Роботи великі, масштабні. Задіяні два асфальтобетонних змішувача.
Задействованы два асфальтобетонных смесителя.
В день укладається майже по шістсот-сімсот тонн асфальтобетонної суміші.
Практически в день укладывается по шестьсот-семьсот тонн.
Відновлення доріг республіки на контролі у глави держави. Євгену Шевчуку на нараді за участю голови уряду і керівника адміністрації президента начальники дорожньо-експлуатаційних управлінь доповіли про хід робіт в Бендерах. Крім функціонування дорожньої галузі, було обговорено питання, пов'язане з реконструкцією міжнародних пунктів пропуску.
Поручению президента в две тысячи тринадцатом году произойдет модернизация пункта пропуска, расположенного по направлению Бендеры-Кишинев.
За дорученням президента у дві тисячі тринадцятому році відбудеться модернізація пункту пропуску, розташованого за напрямом Бендери-Кишинів.
Реконструкции будет подвергнут международный пункт пропуска по направлению Первомайск.
Реконструйований буде міжнародний пункт пропуску за напрямом Первомайськ. В наступні роки всі інші міжнародні пункти пропуску.
В последующие годы все Сегодня уже, в принципе, подводились итоги проведения работ, таких масштабных работ, которые, в принципе, отмечены впервые за всю историю нашей республики.
Сьогодні підбивалися проміжні підсумки масштабних робіт. Треба визначити, що сьогодні можливості наші не дозволяють покрити всі ті потреби і ті види робіт, які виконувалися за останні два роки і закладалися в програмах дорожнього фонду.
Надо признать, возможности финансирования у нас не позволяют покрыть те все потребности, которые существуют.
Реанімувати виробництво. Для цього нове керівництво заводу «Електромаш» докладає усіх зусиль. Минулої п'ятниці там уклали серйозну угоду з російськими представниками «Кузбас Електромашсервіс» на постачання синхронних вибухозахищених електродвигунів. Про подальші плани оптимізації та заходи з активізації підприємства в сюжеті Влади Вдовіченко.
Оптимізація підприємства «Електромаш» розпочалась з підписання нових договорів про співробітництво. Новий партнер – офіційний представник на території Росії «Кузбас Електромаш Сервіс». Підприємствами було укладено договір терміном на десять років і вартістю в п'ятдесят мільйонів доларів. За словами керівництва, таку вигідну угоду було укладено вперше за всю історію «Електромаш». Але це лише перші кроки з активізації виробництва.
Разработан на настоящий момент бизнес-план предприятия, где предполагается целый ряд мероприятий по улучшению финансового состояния предприятия.
Розроблено в даний момент бізнес-план, де передбачається низка заходів щодо покращення фінансової складової підприємства. Це і оптимізація чисельності працівників, і виявлення нерентабельних структур та переведення їх на інші площі, інші завдання, щоб знизити втрати у цій галузі.
Это первое. По работникам завода. У завода имеется несколько, ну, несоответствующий коэффициент соотношения, это И Т Р повременщиков и сдельщиков.
Передбачається і економія паливно-енергетичних ресурсів, газу, води.
Повременщики.
Також на «Електромаші» працюють над залученням нової клієнтури і розширенням ринку збуту. Основними замовниками залишаються Росія та Україна, налагоджується співпраця з Казахстаном, Узбекистаном та Республікою Білорусь. Завдяки цьому, зазначають в керівництві, обсяги виробництва зростають.
Предприятие на данный момент где-то вышло на объемы, если я уже обозначил к январю месяцу, это в десять раз меньше заказов было, чем потребность предприятия.
Підприємство на даний момент вийшло на обсяги на рівні сімдесяти-вісімдесяти відсотків минулого року. У січні в нас було в десять разів менше замовлень, ніж того потребувало підприємство.
Сейчас мы где-то на уровне семидесяти-восьмидесяти процентов объемов прошлого года.
Вже йде зростання кількості замовлень і збільшення обсягів виробництва.
Хотя прошлый год для нас
Зараз заводом укладено багато договорів, замовлення є, зокрема й на виробництво нової продукції. Вже у вересні до Росії відправлять партію синхронних вибухозахищених електродвигунів, які раніше не вироблялись на «Електромаші». Працівники кажуть, розширення асортименту і збільшення кількості замовників не може не радувати.
Конечно, радует.
Звичайно, радує, коли є робота, завжди добре.
Когда есть работа, всегда хорошо.
До нас і народ працювати прийде, якщо будуть хороші замовлення і хороша заробітна плата.
Так что у нас и народ сейчас придет, я думаю, если будут хорошие заказы.
Підприємство має велику потребу в молодих фахівцях. Щоб залучити до роботи випускників технічних коледжів та ліцеїв, їм надають привілеї у виплаті зарплати і нараховують спеціальну стипендію.
В республіці підбивають підсумки жнив. Вже сьогодні намолочено триста тридцять тисяч тонн зернових, із них двісті шістдесят тисяч тонн пшениці. В Дубосарському районі вперше за останні роки досягнуто рекордних показників врожайності при загальному врожаї у двадцять п'ять тисяч тонн. За традицією обжинки святкували на площі Перемоги, де і обмолотили символічний останній сніп. Надія Пайрілі з подробицями.
Дубосарські аграрії цього року зібрали двадцять п'ять тисяч тонн зернових першої групи, з яких дев'яносто відсотків продовольчої пшениці. За останні роки, зазначають хлібороби, вперше досягнуто гідного урожаю.
Дубосарские труженики выполнили поставленные задачи.
Дубосарські працівники виповнили поставлене завдання і з мінімальними втратами зібрали зерно. Середній рівень намолоту перевищує минулорічні показники. Збільшена урожайність основних зернових культур і складає тридцять два центнери з гектару. А це значить, що наші жителі отримають якісний і смачний коровай.
Найпотужніший землекористувач району, сільськогосподарська фірма «Агроідея», в цьому році зібрала дев'ять тисяч тонн зерна, із них майже третина – пшениця. Досягати ще кращих результатів, запевняє директор підприємства, можна, але тільки з відновленням меліоративної системи на ланах.
Мелиорация у нас сейчас есть семьсот гектаров.
У нас зараз полив здійснюється на семисот гектарах. На майбутній рік ми будемо відновлювати систему зрошення ще на шестисот гектарах. І так щороку. Для цього потрібні великі інвестиції. Також вже незабаром почнемо будувати новий елеватор.
Радіють за отриманий урожай ветерани сільськогосподарської праці. Дуже добре пам'ятають, скільки пшениці збирали у радянські часи.
Ми збирали більше десяти тисяч тонн. Це одно хазяйство. Звісно, то господарство, яке у нас було, а це велике животноводство. Ми заготовляли корма, сіно. На наших полях росло все, звісно. Робила меліорація. Дуже добре працювали люди. Вони, більша часть їх, всю свою душу вкладали в це производство.
Дубосарський район займає велику нішу в караваї, одержанні великого хліба. Але хочу сказати, що, що хлібороби цього року, на відміну від прошлих років, при, збільшили виробництво зерна майже в три рази. Це велика перемога.
Особливі слова вдячності дісталися тим, хто своєю наполегливою працею вистраждав кожний колосок. Кращим учасникам жнив керівництво району вручило грамоти і подарунки.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Повернути торговельні відносини України та Росії до позитивної динаміки. Про це телефоном обговорили Микола Азаров і Дмитро Медведєв. У центрі уваги прем'єр-міністрів були проблеми, які виникли останнім часом у митному оформленні українських вантажів на кордоні з Росією. Азаров і Медведєв домовилися про повернення митних процедур в нормальний режим, а також про те, що двічі на рік проводитиметься засідання спеціальної групи. Вона працюватиме над тим, щоб стандарти якості двох держав довести до єдиного знаменника. Перед початком осені Міністерство охорони здоров'я закликає українців не нехтувати щепленням і особливо потурбуватися про безпеку дітей. В Україні вакцинують проти десяти інфекційних хвороб. Нині у МОЗ хочуть розширити цей список, додавши, зокрема, щеплення від грипу. А лікарі-імунологи наголошують, українцям не варто ігнорувати імунопрофілактику, бо подолати контрольовані віруси можливо лише, якщо вакцинацію пройдуть дев'яносто п'ять відсотків населення. Вперше в Україні художники влаштували пленер на летовищі. Свої картини писали з літаків моделей біля злітної смуги у міжнародному аеропорту Київ. Понад п'ятдесят художників хотіли потрапити на мистецький форум та відібрали лише сімнадцятьох, тих, хто представляє найрізноманітніші жанри – від спрей-арту до класичного мистецтва.
Православні відзначають сьогодні Преображення Господнє, зване також в народі Яблучним Спасом. Це свято входить до числа дванадцяти головних. Цього дня Ісус Христос запросив своїх учнів Петра, Якова та Івана помолитися з ним на горі Фавор, де й оголосив про своє божественне походження. Святкові богослужіння зранку пройшли в усіх храмах республіки.
У церковній традиції свято Преображення символізує поєднання в Ісусові двох начал – людського та божественного. Цього дня православні християни обмірковують своє життя, діяння і помисли. З сьомої ранку до столичного собору Різдва Христового поспішали віряни, аби помолитися і здійснити святкові ритуали.
В этот праздник святят яблоки, святят виноград, цветочки, василечки, которые приносят домой, освящают.
Цей день святять яблука, виноград, квіти, васильки, якими потім потрібно святою водою оприскувати будинок від злих духів.
Святой водой обрызгивают комнату.
Зі святом усіх!
Святкову літургію з нагоди престольного празника у Бендерах, у храмі, названому на честь Преображення Господнього, очолив сам владика, архієпископ Сава. Через два роки церква відзначатиме ювілей, тому зараз тут ведуться реставраційні роботи.
Храм, как вы слышали из проповеди,
Храм буде святкувати свій двохсотлітній ювілей, тому зараз тут проходять реставраційні роботи, взяті настоятелем на свої плечі. Цей храм поступово буде перетворюватися і згодом виглядатиме у тій первозданній красі, в якій він був на початку свого існування.
У народі другий спас має і світське значення. Він пов'язаний зі святом врожаю. Тому завершенням богослужіння стало освячення дарів землі, що їх прихожани приносять до церкви. Поряд з храмом розгорнувся яблучно-медовий ярмарок. Бендерчани намагаються дотримуватися усіх традицій відзначення Преображення Господнього.
Праздник хороший,
Свято гарне, веселе, радісне. Усіх вітаю зі святом.
красивый.
Приходьте частіше до храму.
Всех с праздником. Желаю вам здоровья, счастья.
Потрібно більше молитися, робити більше добрих справ.
Приходите побольше.
Прийшов спас, бери рукавиці про запас, так говорить прислів'я. За народними прикметами на Спаса літо зустрічається з осінню, першим холодом. Якщо ж в цей день спекотна погода, то й наступна весна буде теплою.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцятого серпня очікується погода без опадів, вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять два вище нуля. Атмосферний тиск в межах норми.